Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами завжди Василь та мої сільські будні. Дивіться, сьогодні тема буде цікава і навіть корисна. Але перш за все зараз покажу нашого Ваську. Багато хто питає за нього кожне відео, тому пообіцяв, буду кожен раз, як знімати відео, буду показувати вам нашого кабанця Ваську. Дивіться, що саме головне, що ось і ось. Значить, туалет він ходить. Правда, що погано. Ну, тут я йому стелю, він на соломці спить, а в туалет ходить ось туди. В принципі, це ось якби за вечір. Вчора ввечері я на ніч підстеляв повністю все, але він все згрібає сюди, тут лягає, а тут ходить в туалет. То такий ось Васька наш. Писали мені також, щойно читав коментар. Василь, все треба вже шов знімати, розрізати, того, що в нього там буде запалення або ще щось таке. Ну, дивіться, по-перше, ну, мені ветлікар сказав, сам ветлікар, що як тільки ти останній шов знімеш з нього, то одразу геморой випаде. Тому якомога скільки зможе він ходити в туалет, ну, рости, скільки тримай. Так само я думаю, що якщо я тільки останній шов відріжу, геморой випаде і знову вже його якби не засунеш, тому що ми вже його не втримаємо, він реально піднабрав. Тому поки в туалет, бачите, що казали, що не зможе ходити, ось нормально, і там також він наваляв. В туалет ходить, все росте, їсть, нормально. Так, звичайно, що як тільки-тільки він перестане ходити в туалет, а я це перевіряю кожен день вранці і ввечері, щоб все було, ну, свіженько навалено. Як тільки перестане, то, звичайно, я шви останні зніму, а там уже будь-що буде. Випаде геморой, ріжемо, не випаде, хай далі росте. Але я ж кажу, поки вже ось пройшло скільки вже неділі, можливо, три, третя неділя десь іде, він реально росте, набирає, їсть. Прохолодно йому лежить. До речі, що, можливо, що трохи гірше набирає вагу, тому що тут в цьому приміщенні зараз прохолодно. Бачите, він постійно труситься, хоча стелю солому, але якби, ну, вранці і ввечері стелю. От ввечері настеляв йому багатенько, ну, бачите, її немає. Він її трохи пожував і туди і в рештак рилом спихнув. Ну, тут трошки собі лишає та лежить. В принципі, такі справи. Зараз підчистимо, знову таки соломки підтрусимо та будемо йому їсти насипати. Трохи почав балуватись, вигрібає з корита дерцю диво. Якби бачите, скільки вигрібає. Ну, нічого, хай балується, нам той дерті не шкода. Головне, що він росте. Я бачу, що росте. Вчора ще проглистував його. Ну, якби просто така профілактика, проглистував його порошком.
Тому такі справи, я ж кажу, обіцяв в кожному відео показувати, та й буду. Вчора їздив на таку фушку, так сказати, різав кабанця, кабанець був десь 150 кг. І знаєте, от, наприклад, своїх я різав, от, наприклад, навіть того Ваську, хто пам'ятає, у мене був Васька 150 ми важили. Ну, так просто я його вивів, впихнув, він так, тікай, тикай, це не тобі молоко. До речі, про молоко буде цікаве відео, дивіться далі. Тому, я ж кажу, я того кабана вивів, ну, його штовхнув, він упав та і все. А вчора, як почав я діставати того кабана з сараю, спочатку, ну, якби чоловік, ну, якби вже в такому великий, якби сказати, ну, десь років 60, можливо, 50-60 чоловік років, я ж йому дав мотузок, показую, як виводити, сам вже надів виварку на голову, але кабан, як тільки починає брикатися, то <laughs> чоловік зразу бросає той мотузок, ту вірьовку, яку я вивожу, боїться, то прийшлось мені самому його тягнути. Ну, я скажу, що м'ясні свині реально сильні. У них скільки сили, що це капець. Я його єле втримав, думаю, пальці мені повідриває. Просто я його назад, а він вперед в сарай, ну, біжить, ну, якби вертається. То дуже сильний, але нічого, все ж таки Василь також <laughs> не слабий, завалили, зарізали. І що хочу сказати, так, раніше я повністю згоден, що раніше я висмалювати не вмів. В принципі, яка в мене була думка? Треба засмалити так, щоб ніде нічого, шкірка не лопнулась, не тріснулась, не вздулася. Тобто легенько так причорнив, змив, та і все, і нормально. Я думав, що це буде класно. Але зараз реально вже надивився дуже багато блогерів. І зараз так висмалю, що я сам в шоці. Вчора ж, кажу, смалив. І просто, знаєте, там сало розбираєш, і буває шматочок так відріжеться, впаде. То я так спочатку як спробував, а воно просто таке пропечене, воно як варене вже виходить, просто таке пропечене, що капець. Я позвав жінку цю, ну, хазяйку, кому різав. Кажу, спробуйте сало. Вона каже, та що я сало твого не пробувала, знаю, що бомбезне, типу, не перший раз у нас ріжеш. Я кажу, ні, спробуйте зараз, я зараз уже по-другому висмалюю. Вона як спробувала, каже, його кусати не треба, просто губами можна якби розжовувати. Реально дуже смачне. Я сам навіть три кусочка, три шматочка свіженького відрізав, хоч і на дієті, але прикольно. Зараз треба так смалити. Ну, я вже поняв, як треба, коротше. То і слава Богу, раніше як-то боявся сильно засмалювати, думав, шкірка здулася, репнула, все вже, це не товарний вид. Але бомба, реально, запікаю так, що аж, ну, коротше, бомба. Відео, дивіться. Про сухе молоко. Виходить, велике дякую, по-перше, хочу сказати Сергію Скрипку. Скрипко, ну, Сергій Скрипко мені прислав сухе молоко.
Велике-велике вам дякую, дуже приємно. Дивіться, чому взагалі я вирішив купити сухе молоко? Я раніше ніколи не користувався, але побачив канал там «Школа свинарства», але зараз вони по-іншому називаються канал, то вони також своїх поросят підпоюють сухим молоком. То я вирішив купити. Так, поїхав в місто. Звичайно, що в нас немає якогось такого гарного, ну, спеціального професійного молока. Там якийсь купив, якби в мішку якомусь там навіть і марки немає. Почав вже мішати, і воно, знаєте, як виходить, що воно якби не розтворяється в воді, навіть кипятком кип'ятив вже все як треба. Виходить, розмішав, хвилина проходить, це молоко осідає, гуща осідає на низ відра, а зверху виходить таке, як сироватка. Знаєте, якби виходить зверху сироватка, а молоко знизу. Постійно треба розмішувати і прям виливати їм в корита і розмішувати. Потім Сергій Скрипка мені прислав уже молоко, я прочитав інструкцію, перевів на перекладачі. То взагалі молоко для грудних дітей, ну, для дітей, от уявіть, скільки там поживних речовин, всяких там цих штук, якщо навіть, ну, якщо воно для дітей де рекомендується, то, блін, наче для поросят це взагалі супер. Я його розмішав, воно одразу розтворюється, воно, я навіть спробував, дуже смачне, це по-перше, а по-друге, розтворюється реально класно. Немає ніякої гущі, і воно чисто-чисто таке біле, як молоко. Знаєте, це як що я купив, воно таке робиться, як більш таке, якби, як на сироватку схоже. А це от, ну, зараз я мішаю 50 на 50, 50 свого, 50 того, що мені прислали, то також нормально. І воно робиться реально чисто біле-біле. І що я поняв, що треба завжди підпоювати поросят молоком, тому що, дивіться, скільки, третій день, як вони п'ють молоко, і я вже, знаєте, трохи засмутився, кажу, поросята маловаті будуть місяць. Але за ці 3 дня вони реально почали набирати вагу просто на очах. Кожен день приходжу, якби то я поїв їх 3 рази в день, вранці, в обід і ввечері. Але зараз 2 рази, тому що наливаю більше, скільки десь літрів 6, можливо, зараз лью. Зараз покажу, як вони його п'ють, то бачу, що набирають реально на очах. На очах набирають вагу. Це прикольно. Тому, в принципі, будуть поросята гарненькі. Зараз я вам їх покажу. Тихий час. Холодно, морозець був мінус 3 вранці. Тому молочко тепленьке. Зараз покажемо, як вони тут себе почувають. Добрий ранок, Пепа. Підйом, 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 дівчата. Ось такі, я ж кажу, реально на очах.
Так, ви тут так коло мамки спите, що я за вас переживаю. Гляньте, які бутузики. Вон їхня каструлька стоїть, зараз нальєм. Побачите, яка в них буде реакція. Зараз крику буде тут на весь сарай. Але, ну гляньте, реально. Молодці, молодці. До речі, вчора все ж таки я проколов уже двічі амоксициліном цих свинок, але нічого не помінялося. В той першій свинки, що... Фу, Фіонка, що ти, ти же жіночка, а ти так пердиш. <laughs> Тому ж кажу, вчора я цей... Ну, той свинки, якої знаходиться на груднині, все ж таки я з ветлікарем поспілкувався, більш за все, що то грижа. Глянь, таке рильце коротеньке, взагалі його немає. Це знак того, що свиня буде гарна. Гляньте, просто немає. Коротеньке, маленьке. Так, ладно, ладно, лежіть, лежіть. Зараз підмішаємо їм молочка, нальємо та побачите, як вони п'ють. А в той другої свинки то точно водянки. Не знаю, як це називається ця хвороба. В неї на ножці водянка та на груднині також водянка. Але я її вчора вже знов таки спустив, викачав всю цю жидкість, знаєте, всю воду викачав. Ну, через годинку прийшов, воно знов таки набирається. І також проколов амоксициліном, то, в принципі, нічого не міняється, воно як було, так і є. Не знаю, ну, за чого це. Звичайно, що така свинка, якщо зараз вона до моменту продажі не пройде, ці водянки не пройдуть, то ну, її продавати не буду. Вона вже, тобто вона росте, також набирає вагу, але це вже не товарний вид, та продавати я таку не буду. Гляньте, три ряда вклалися. Десь там ось аж нижні лежать, а зверху вон той взагалі четвертий ліг. <laughs> Бутузики лежать під лампою, замерзли, бо холодно. До речі, як вона давила, навіть зараз буває таке, що придавлю, але ну, коли я присутній, то дістаю, дивіться, ось, наприклад, вона ось так корме, да? Лежить. Погодувала, лягла на пузо. Ну, тобто, бачите, там вперлась клітка маловата, тут вперлась стінку. Ну там ще поросята розумні там пробігають, вона якби, ну, пропускає їх. А деякі буває, що хочуть перелізти через свиноматку і починають лізти через верх, отут во, і якесь трохи-трохи підзастряне, пискне, вона одразу підривається на передні лапи, тобто жопа сідає в стінку, якби більше, і все, якраз і вона його придавила, воно пищить, а вона не розуміє, де воно, ну, звідки воно пищить. Вона тут головою крутиться, теж хрюкає, шукає, що воно пищить, але порося тут. То я ото постійно або за ногу, або за хвоста витягнув. Уже таке 3 рази було, що як я вправляюсь при мені, що приходилось діставати. Але Аж не хочеться їх будити. Ну гляньте, які вони красотулі. Клас, клас, клас. Так, ладно, йдемо з сухим молоком. Ось що починається, коли наливаю свіженького, тепленького молока. Так, каструлька малувата, зразу всі не можуть. Але бачите, туди аж з ногами залазять. Ну це поперва така в них якби бійка йде, а потім ті, які напиваються, відходять і вже п'ють інші. От гляньте, це хто в нас? Свинка. Ось. Думаю, кіл 7 у неї є вже. Гарна, гарна, гарна. Тому я ж кажу, воно одразу я замітив, як почав підливати, вони одразу пішли в рост. Це правда, якби все не змог вилити, тому що вони зразу налетіли. Хай трохи зараз спокояться, та будемо ще підливати. Оце ж кажу, крику на весь сарай. Тому, хто ще не підпоював сухим молоком поросят, рекомендую. Я раніше думав, що це все, ну якби не треба, це все. Але, ну ось, бачите, якби реально пішли. От дня три назад, як я ще не підливав їм це молоко, набагато вони були менші. А зараз просто, тобто вони і менше мамку будуть смоктати, не так її будуть задовбувати, і якби постійно будуть, не будуть голодні. Зараз, бачите, деякі там уже напились, прийшли мамку ось починають тріпати. Але я, звичайно, першим ділом підстеляю, а потім вже годую, тому що зараз, бачите, не підстелено зночі. Вони от лежать, прям повлягалися, будуть зараз чумазі, замазюкані, але нічого страшного, потім підстелим. Раз вже почав знімати. Ось, бачите, ця свинка також вже наїлась, прийшла сюди. Хоча до мамки навіть інтересу не проявляє. А, це, кстати, до речі, та, що ото з грижею, бачите, вона величенька, вона навіть якби одна з більших, але все ж таки, ну, не товарний вид. Це в нас, оце взагалі кіл 8 уже я бачу, ну, гляньте, ну, просто свиня так свиня. Це я вже не скажу, що малі свині у неї. Нормальні, нормальні. От зараз вони пішли. Їм буде місяць десь через скільки? Через 3 дня їм буде місяць. Якщо рахувати, що у них вже 7-8 кілограм є, то це нормальний результат, тому що я ж кажу, фіонка якраз нашої була, коли я купував її 7 кілограмів, вона була одна з більших, я брав. То, в принципі, нормальний результат. Так, можливо, там у Пепи були місяць, звісно, і 10-12 кілограм Васька був, але все ж таки цих все рівно більше у виводки було. Тому зараз кажу, прийде чоловік одразу більших вибере, а менших ще трохи потримаємо недільку коло неї і менше підтягнуться.
Ну що ви там? Коли вам підливати ще? Ще не напилися? Бачите, деякі, у них навіть і немає такого інтересу до мамки. Їм і там молока хватає. Воно реально поживне, корисне. В принципі, якщо б я давав лише ото, що я купив в місті, якби, знаєте, воно таке навіть і на молоко не схоже, воно більше таке, як сироватка робилося. А оце, що мені прислав підписник Сергій, реально дякую вам. Воно бомбезне, воно розтворяється повністю і дуже гарне. Так, підільємо ще трошки. Так. Ну от, якщо тут було літрів 6-7, то вони одразу десь 4,5 літри і влупили. Одразу. Ну, зараз за годинку вони це доп'ють. Якби і там встигають коло мамки. О, все, мамка вже не кормить, бачите, оп, і побігли знов таки туди. Якби я ж кажу, добре, що і тут, і там є, де взяти їм молока. До речі, Пепиних я не підпоював молоком, вони і самі по собі були. Але все ж таки я ось як я зробив. Все я не буду використовувати для цих поросят. Ну, все молоко, те, що я купив і те, що мені прислали. Я якби розрахував так, що половини того, що мені прислали, я якраз цим виділю. І лишив собі якраз ще половину для Пепиних. Уявіть, якщо в неї і так поросята дуже крупні були, якщо їх молоком підпоювати, от, наприклад, як Васька був 12 кг у місяць, то тоді, якби він чи молоко пив, то він би був би до 15, я думаю, реально. Тому що ці були кілограми по 4, і зараз одразу за 3 дня кіл по 7 стали, я в шоці. Ото такі справи. Так що, Пепа, молока твоїм жевжикам також лишив, щоб все було в тебе добре, головне. Та і в нас, і всіх. І, до речі, також ж ставлю їм предстарт, гранула вже закінчується, але вони як доїдають, то рилами витягують, виштовхують. Бачите, це коритка. Зараз ми його почистимо, знову поставимо та насипемо предстарта. Якби. Те, що говорять на п'ятий день, наприклад, що поросята починають їсти предстарт та пити воду, що обов'язково на п'ятий день вода має стояти в поросят. Ну, я не знаю, я ж кажу, це вже не то, що перша там свиня в мене. От, наприклад, Пепина також почали десь 20 плюс днів пити воду та їсти предстарт. І також ці поросята. Я думав, що їх багатенько, вони маленькі, вони будуть дня з сьомого предстарт їсти. Ні, нічого такого подібного. Вони почали їсти предстарт у 20, скільки? У 23 або 24 дні почали перше їсти предстарт і молоко. Молоко я їм почав, ну, предстарт ставив я їм з 10-го дня, а вони не, ну, ніякої реакції не було. А молоко, ось бачите, оці свинки, ось таке.
Казали, спробую розрізати, але з ветлікарем побалакав, він каже, що це, скоріш за все, не гнойник, а грижа. Тому що, як кажу, матуся перевертала, клала на спину, я хотів також розрізати, але воно западає всередину, а ветлікар каже, що якщо западає всередину, то тільки грижа. Тому що, якби, гнойник, він би не западав, він би був би постійно. Отут такі справи. Ой, знову перебив тему. А, що я ще казав? Що молоко я їм почав лити з 20-го дня, але вони десь 24-го почали тільки його пити. От їм сьогодні скільки? 27 днів, начебто, от, да, дня 3 вони тільки п'ють його. І писали мені, я тільки сьогодні виклав відео, як, ну, що душила вона, що подавила. То ті, що читав коментарі, багато людей написали: Василь, відлучай, якщо їм 20 днів є, так, 20 днів їм уже було. Кажуть, відлучай, так всі роблять на комплексах і всюди. Ну, не знаю, вони тоді ж кажуть, 20-й день взагалі не пили ні молоко, ні предстарт. От зараз, да, якщо буде в такому віці душити, то, звичайно, краще відсадити, тому що молоко вони п'ють, предстарт їдять. В принципі, вони вже, якби це вже готові поросята, яких можна продавати. Але хай ще трошки посидять коло мамки. Як ви бачите, вона взагалі якось і не похудала. Дуже така сальна свиня. Писали також, що Василь, вона в 30 днів поросятам як буде, свиня твоя так схудне, що там сала взагалі не буде, не переживай, можеш сам різати. Ну ось, поросятам 27 днів, якби 11 штучок зараз, то, бачите, ну, нічого вона не похудала. Тому такі справи. Реально молоко – це сила, молоко – це бомба. Рекомендую, Василь рекомендує. Вже напилися. В принципі, в туалет ходять нормально. Я постійно перевіряю, щоб спочатку якби боявся. Ось бачите, нормально, нормально, густеньке, чорненьке, тверденьке. Може бути таке, що від молока буде трохи поноса, але можливо, то якщо якось неправильно його, ну, розмішувати. В принципі, я інструкцію прочитав, все роблю по інструкції. Ну, якби моє молоко, яке я придбав, там інструкція, звичайно, що для поросят, ну, точніше, навіть для телят, ну, для поросят. А це, що прислав підписник, там інструкція для грудних, якби, дітей з першого дня до року, вроді щось таке там інструкція. Ну, тобто, в принципі, я так само на поросят і розраховую, ну, там по вазі, і так само я по вазі рахую. То нормально, все, туалет ходять все добре, тут фу, кругленькі, бачите. От, як ще не давав молоко, то так вона їх погодує, і вони ще хвилини дві, вона вже цицьки заховала, хвилини дві стоять біля неї кричать, тому що не наїлися і кричать ще просять. А зараз, бачите, все, вона їх там хвилинку погодувала, все, заховала вим'я, і вони вже не кричать, нічого собі, повні пуза, тому що Ну, вже вон допивають. Ну, уявіть, 7 літрів впороли. 7 літрів впороли за раз. Не знаю, в обід, мабуть, не буду, а може, ще в обід намішаю. Ну, в принципі, якщо так я багато даю, то я даю вранці і ввечері. Зараз тільки треба ще їм предстарта буде підсипати. То нормально все. От я рахую, що воно так і є, що поросята починають і пити, і їсти з 25-го дня. Хто там як не казав, що там і з 5-го дня вода має бути постійно, і предстарт їдять з 7-го дня, але не знаю, я такого не замітив. Куди ви на мамку, да, хочете? Ось такі бутузики. Тому з вами, як завжди, був Василь. Ми біжимо далі поратись по господарству. Ще робота є. Слава Богу. Вам ще раз велике дякую. Дякую ще раз Сергію. Хоча написав мені, не можеш, ну, не треба дякувати, але все ж таки я вам дякую. Дуже велике. Була б можливість, ще б і руку потиснув, тому що дуже приємно такий отримати подарунок. А головне, що дуже корисний, дуже-дуже корисний він. Тому ще раз всім велике дякую. Ставте лайк, будь ласка, не забувайте. Ми біжимо далі поратись по господарству. Всім пока.